Шановні глядачі, мир вам від Бога Отця, і нехай Ісус Христос наповняє ваші серця своєю істиною. Сьогодні ми розпочинаємо серію тем, які називаються «Події останнього часу». Час, в який ми живемо, і події, які відбуваються на наших очах, сьогодні турбують багатьох людей. Досить переглянути новини і починаєш задумуватися, що відбувається, що про це говорить Біблія. Глобалізація, новий світовий порядок, ай ті-технології і тотальний контроль, жахливі сучасні війни, глобальне потепління, яке веде до природних катастроф і катаклізмів, фінансова і економічна криза, як наслідок світові загрожує голод. Христос про це говорить у Євангелії від Луки, двадцять перший розділ. Коли почуєте про війни та повстання, не лякайтесь. Спочатку все це має статися, але кінець буде не відразу. Тоді сказав їм: постане народ на народ і царство проти царства, будуть сильні землетруси у різних місцях, голод та чума, будуть відбуватися страшні події та великі знамення на небі. І будуть знамення на сонці, місяці та зірках, на землі буде жах між народами та розгубленість від ревіння морських хвиль. Люди вмиратимуть від страху в очікуванні подій, що насуваються на людство, бо сили небесні захитаються. В першу чергу нам потрібно говорити про духовні проблеми, пов'язані з подіями останніх днів. Розуміти хід подій – це дуже важливо. І все ж це не саме важливе, а важливим є те, що в цей останній час який загальний духовний стан суспільства. Апостол Павло пророчим поглядом дивився в наш час і описує, де переважає, на жаль, зіпсований характер людей. Друге післання до Тимофія, третій розділ. Тож знай це, що в останні дні настануть тяжкі часи, адже люди будуть себелюбними, грошолюбними, хвальками, гордими, богохульниками, непокірними, батькам невдячними, нечестивими, недружелюбними, непримиренними, наклепниками, нестриманими, Брутальними, ненависниками добра, зрадниками, безрозсудними, бундючними, тими, котрі люблять розкоші більше, ніж Бога, маючи вигляд набожності, але заперечуючи її силу. Від таких тримайся подалі. Самим важливим є те, щоб розвивати взаємовідносини з Ісусом, котрі допоможуть нам змінити наш характер і пережити цей час. В контексті духовних взаємовідносин розуміння порядку подій останніх днів може виявитися дуже корисним. Ось це поєднання пророчих подій і їх духовної підстави. Навчитись розуміти природу двох принципів, що борються за верховенство, навчитись простежити їх дії в історії і в пророцтві до славного завершення людської історії на землі. Навчитись спостерігати, як ця боротьба проникає в усі сфери людської діяльності, як у кожному своєму вчинкові самому виявляти ту чи іншу протидіючу силу і допомогти самому собі зрозуміти, що незалежно від того, хочу я того чи ні, мені вже зараз потрібно вирішити, чию сторону зайняти. У цій боротьбі між добром і злом, між сатаною і Христом. Отже, ми будемо звертати увагу на пророчі події і духовне життя. З Біблії ми знаємо, що кульмінаційні моменти в історії спасіння завжди відмічалися драматичними подіями, котрі говорять нам про Боже втручання в людські справи. У нас є всі підстави вірити, що в наступний великий крок у справі спасіння – це другий прихід Христа, і тижні, і місяці, які йому передують, також будуть відмічені, на жаль, драматичними подіями. По-перше, коли настануть заключні події земної історії, на них не буде висіти табличка, що оголошує заключні події. Впевнений, учені зможуть дати кожному з них вичерпнені пояснення. Самі по собі ці події не є свідченням Божої діяльності. Я навіть можу передбачити, що в цей час буде легше не вірити, ніж вірити. По-друге, Людям недостатньо знати про заключні події земної історії, або навіть вірити, що вони наступають, і тремтіти від цього, і чекати загибелі. Нам потрібно встановити добрі відносини з Христом. Якщо нам не вдається встановити особисті взаємовідносини з Ісусом до початку цих подій, тоді дійсно ми потерпимо поразку, перш ніж зрозуміємо, що відбувається навколо нас. Заключні події історії виявлять тих, хто володіє справжньою вірою, і тих, хто нею не володіє. Вони розмежують істинне і фальшиве. Якщо у нас не буде сильної віри до заключних подій, ми опинимось серед невіруючих, тому що ми і будемо невіруючими, не дивлячись на свої попередні претензії на віру. Ви знаєте біблійну історію про потоп, коли зачинились двері Ноєвого ковчега, закінчився і термін випробувань для тих, хто залишився назовні. Вони втратили останню можливість увійти в ковчег і мати спасіння. На протязі семи наступних днів вони танцювали і грали навколо ковчега, а все навколо залишалося незмінним так, як було від початку. Ніщо в оточуючому їх світі не вістило про наближення судного дня, поки не спалахнули блискавки, загримів грім і полив дощ. Вони й не думали тривожитись, коли Бог в наступний раз буде руйнувати світ, все відбудеться інакше. Христос прийде в світ, котрому буде не до розваг. Він виявить, що світ в глибокому шоці. Перед другим приходом Христа вся планета буде охоплена таким горем, котрого ще не знали люди. Писання називає це час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. Даниїла, дванадцятий розділ, перший вірш. Хоча на питання про те, коли почнеться заключна криза, слід відповісти трішки інакше. Хоча неможливо вказати дату, можливо сказати, коли розпочнеться заключна криза у співвідношенні з іншими основними подіями часу кінця. Ми усвідомлюємо, що заключна криза розпочнеться до закінчення часу благодаті.
Крім того, ми з вами вже читали в Біблії, що криза передбачає ряд руйнівних природних катастроф. Ціль цих катастроф – попередити світ і особливо тих, хто не покладається повністю на Бога, про закінчення часу благодаті і повернення Ісуса Христа. Щодо ознак скорого повернення Ісуса, то апостоли рахували, що Ісус прийде за їхнього життя. Павло говорив до своїх братів по вірі: «А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий». Перше Коринтянам, сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш. А Ісус сказав Йоанну на острові Патмос: «Гряду скоро», Об'явлення двадцять два, два. Та Ісус до цих пір не прийшов. На це є у Біблії пояснення. Проповідуючи про свій другий прихід, Ісус розповів історію про десять дів. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до десять дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч нареченому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли світильники, але не взяли з собою олії. А мудрі разом зі своїми світильниками взяли й олію в глеках. Оскільки наречений запізнювався, всі задрімали і заснули. Опівночі пролунав крик: «Ось наречений іде! Виходьте йому назустріч!» Тоді всі діви устали та приготували свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте і нам вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Не можемо, щоб і нам часом не забракло. Ідіть купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов наречений. Ті, що були готові, увійшли разом із ним на весілля, і ворота зачинилися. Потім повернулися і інші діви та сказали: «Господарю, господарю, відчини нам». Але він відповів: «Істину кажу вам, я не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде».
Короткий коментар на цей уривок. П'ять були мудрими, підкреслив він, а п'ять нерозумними. Суть у тому, що п'ять мудрих дів узяли з собою запас олії, щоб долити в свої світильники, коли вони почнуть гаснути. А п'ять нерозумних не взяли. У результаті п'ять нерозумних дів не попали на весільний бенкет. Припустимо, що діви прибули туди, де повинні були очікувати молодого біля шостої години вечора. Вони розраховували зустрітися з ним у сьомій годині. Але пробило сім годин, потім вісім, потім дев'ять, а молодого все ж не було. Одна за іншою діви погрузилися у дрімоту, і незабаром всі десять міцно спали. Зверніть увагу, що жених затримався і не з'явився вчасно. Отже, нам доводиться визнати, що відбулася затримка. У притчі Ісуса затримка молодого була образом, пророцтвом, якщо завгодно, вказівкою на положення церкви в наш час. Замість того, щоб впадати в журбу з приводу затримки, ми повинні радіти, що пророцтва виконуються. Олія в Біблії символізує Святого Духа, який, як прийде, він світові виявить про гріх і про праведність, і про суд, про що написано в Євангелії від Йоанна, шістнадцятий розділ, восьмий вірш. Урок цієї притчі в тому, що затримка представляє собою не просто баріння або байдужість Господа. Ця затримка призначена для того, щоб народ Божий устигнув отримати Святого Духа. Можливо, десь за п'ятнадцять хвилин нерозумні діви могли б збігати за оливою і повернутися якраз вчасно, щоб попасти на весілля. Питання: на якому етапі ми знаходимося? Це має вирішальне значення для тих, хто живе під час оцієї затримки. І чим ближче ми до другого приходу, тим актуальним стає питання. За п'ятнадцять хвилин годинник кричить нам: пробудіться, пробудіться, часу майже не залишилося.
І до цього часу ми повинні установити взаємовідносини з Ісусом. До того, як настане цей самий час горя. А ті, хто не знає Ісуса до настання останніх подій, так і не узнають Його після. Ось у чому полягає зміст притчі про десятьох дів. Багатьом у значній мірі не вдалося отримати дощ ранній Святого Духа. Вони не скористались усіма перевагами, котрі Бог приставив їм. Люди розраховують, що недолік буде компенсований пізнім дощем. Вони мають намір відкрити серця для отримання благодаті, коли вона буде рясно вилита. Вони звершують жахливу помилку. Тому що якщо немає відносин з Ісусом і не отримати ранній дощ Духа Святого до цього, тоді пізній дощ не зійде на них. А тепер, чим ближче ми до кінця, тим більше Бог хоче, щоб ми знали, де ми знаходимося у плані часу. Тепер давайте залишок часу затримки використаємо для тієї цілі, для якої вона існує. Запросити в наші серця Святого Духа. І змінити, і поглибити, як ніколи раніше, взаємовідносини з Ісусом. Глядіть, щоб не було пізно. Давайте про це разом помолимося. Отче наш, що є на небесах, ми усвідомлюємо, що живемо в останній час. Ми потребуємо покаяння в гріхах. Ми каємося і просимо заради крові, пролитої на горі Голгофі. Прости нас і помилуй нас, спаси нас і наповни наші серця Духом Святим. Укріпи у вірі, і нехай взаємовідносини з Тобою будуть основним маяком того, що ми Твої діти. Допоможи пережити в цей останній час і бути у царстві слави Твоєї. Амінь.
До побачення, до наступної зустрічі. Нехай Господь завжди буде з вами.